О, і найбажаніший рівень техніки, да, заради якого танкісти і приходять щось обмінювати. І відкриваю його 112-й. Не мав би він 250 мм пробиття преміальним снарядом, то він би потрапив у мене до не брати. А так у нього доволі непогане бронювання, як для льготного танка, і в принципі не сама найгірша швидкість, хоча і 6 мені подобається більше. Можете подумати, якщо у вас немає цієї машинки, але я сумніваюся, що на tradein ви прийшли саме <laughs> заради нього. Наступна тачка, яку тільки додали до цього tradein, це 122. Це танк на любителя. Реально на великого любителя, поганий ДПГ і дуже, так би сказати, повільний геймплей. Да, є хоч якась ніяка броня, але сказати, що вона сильно вас буде рятувати у 2024-му, я не можу. 50 ТП прототип. Я б його поставив би в можна взяти, якби в нього пробиття преміальним снарядом було більше 250. А так у нього 245, і він не льготний танк. А бронювання у вас у 2024 році практично відсутнє. Да, в нього є УВНи, да, він не так би сказати, слоупочніший танк 8 рівня серед важких, але все-таки через пробиття йому доволі важко грається з десятками, і через це фармити стає, ну, не дуже комфортно. Такі ПТ, як ці, да, у мене відразу йдуть на любителя. Якби у неї був би ДПМ покраще, можливо, вона пішла б на потрібно подумати. А так, ви абсолютно картонні, так і при Альфі 390 у вас більша перезарядка, чим у Т-103 при Альфі 440. Так у Т-103 є ще хоч якась броня в башті, і вона повертається. Тому дана ПТшка, ну, не скажемо, що прям дасть дуже багато задоволення більшості гравців. Да, будуть ті, хто зможе реалізовувати цей кустарний ПТшний, так би сказати, абсолютний режим. AMX M449 або AMX M449 Liberty, один той самий танк. Якщо ви не хочете витрачати бони і у вас є танк, який вам не подобається, ви можете реально міняти його на AMX. Не найгірша машинка із цього списку, має нормальне бронювання кругове, хороше пробиття, нормальну стабілізацію і не найгіршу прохідність із мобільністю. Ну і підійде багатьом гравцям, що не можна сказати про наступний танк Astron Rex 105. От оце прям самий, що не є любитель. Якби у нього було б хоча б пробиття звичайним снарядом адекватне, він би у мене потрапив би в подумати. А так у нього перезарядка барабана триває вічність, так і пробиття звичайним снарядом просто мізерне, тому фармити ви на ньому не зможете. Да, швидкість непогана, особливо коли ти катаєшся жопою. Ну і перший танк, який сьогодні я вам можу прям, так би сказати, порадити взяти, якщо у вас до цих пір немає хорошого преміального танка 8 рівня. Це Бізон ТЦ-45. Хороше пробиття, непоганий барабан, да, хотілося б перезарядку поменше, але ваше бронювання дасть вам змогу, так би сказати, відтягнути час, поки перезаряджаються ваші снаряди. З рухливістю також порядок, та й фармить він нормально. Ну, знову ж таки, за рахунок того, що в нього нормальне пробиття звичайним снарядом.
Ну і дивна ситуація, з наступним танком я не можу бути об'єктивним. Cayenne Action X мені абсолютно не подобається. Я коли на нього сідав, думав, що я отримую той самий experience або ту ж саму насолоду, яку отримав від Каєна звичайно. Це далеко не так. Ця машинка гірша за звичайного Каєна, хоч і ДПМніша. Ну я б його поставив би, ну, на любителя, але багато хто скаже, що він має стояти вище. Ну, хай вам буде, от потрібно подумати. Нічого не буду говорити, бо я його зараз запісосю просто. Мені дуже сильно не подобається його геймплей, це його карява, косюща гармата, яка дає всього лиш по 240 чи по 220. Коротше, мені не подобається. Відразу два танка, які недостойні твоєї уваги. Є навіть серед прокачуємих набагато сильніші і цікавіші машини. От якщо ти заради цих двох ФВшки 4202 і Рака приходиш на tradein, то ти або колекціонер, або тобі погано, краще йди поспи. Крайслер К або Крайслер Гранд Фінал. От років так 5 назад, коли його ніхто не пробивав, він би у мене був би в найкращих варіантах. Зараз потрібно думати, тому що в нього башта розташована позаду, не кожен зрозуміє цей геймплей, не кожен його викупить, не кожен його розкусить. Так що й пробиття звичайним снарядом у нас погане. Да, преміальний має 270, але блін, навіщо ти будеш брати свій прем? Для того, щоб кайфувати. Зараз ти від броні вже не покайфуєш, а з 270 ти ще й, так би сказати, кожен бій будеш витрачатися і практично завжди йти в мінус. Танк, який я не очікував побачити своїми очима в tradein. Не своїми я очікував побачити, да, скажу чесно. Найкращий варіант. Якщо ти ЛТВОТ і в тебе її немає, і ти її не забрав за tradein, це фатальна помилка. Найтоксичніша ЛТшка, одна із найсильніших в незалежності від рівня. Навіть деяким десяткам її дуже важко пересвітити. Багато не буду говорити, якщо тобі цікаво, на каналі можна знайти на неї огляд. Ну і більш тривіальна ЛТшка, Сенлак. Має хороше пробиття всіма типами снарядів, особливо мені подобаються фугаси, яких я вожу 10 штук, щоб розпилювати ЛТшок. Має нормальне маскування, нормальну швидкість, але дуже великі габарити. Не всім підійде, не всі зрозуміють ЛТВоди, як грати, але не найгірший танк, в принципі, навіть я б її сюди поставив би, потрібно подумати. Але скоріше, от тут на любителя це не означає, що танк поганий. Це означає, що танк специфічний. В деяких руках він може навіть до хорошого піднятись. Так само, як Astron Rex і CDH 122, не знаю, її важко через її ДПМ реалізовувати. Так само на любителя. Не можу сказати, що це найгірший танк. У мене є огляд на каналі на нею, де я робив якісь незрозумілі для себе цифри по шкоді середній, але факт залишається фактом. Дуже довга перезарядка, картонність, хоча башта на 8 рівні танкує, і непогана швидкість.
От якщо у тебе немає якоїсь цікавої ПТшки, саме цікавої, не імбалансної, не звичайної, а цікавої, то на Джесорі можна покатати буде. ХВК-30 ніколи не катав на ньому, кажуть, що ЛТшка пристойна, можливо, також буде на любителя. Вона просто дуже габаритна, як я її бачив в рандомі, і також має непогане пробиття, якщо я не помиляюся. Але, блін, вона прям дуже якась габаритна, мені здається, не в кожен кущ стане, через це на ній треба дуже обережно грати і дуже багато думати, щоб лишній раз не підставитися. І шостий самий улюблений у мене льготний танк. Ми його відразу ставимо до АМХ, да, в нього пробиття менше, чим у ВЗшки на преміальному снаряді, але йому того вистачає. Хороше бронювання, динаміка в нормі і просто, ну, прекрасний ДПМ. Більше мені немає що додати. В принципі, якщо ви знову ж таки не хочете витрачати бони, якусь паршиву машинку можна витратити, щоб отримати собі ІСа 6. ЦДАшка, хоч я знову ж таки ставлю і на любителя, але з, так би сказати, перспективою на потрібно подумати. У неї хоч і ДПМ став гірший, там перезарядка збільшилась на 0,2 секунди, але пробиття преміальним снарядом 330, плюс максималка 70, а не 55, як в ЦДАшки, та й набрати вона її може. Тобто це більш мобільна ЦДАшка, але трошечки, ну трохи там не сильно відчувається. КВ-5. Що ви знаєте про слово біль <laughs> або про слово олдскули? Ну, звісно ж, не брати або колекціонерам. Ну, коротше, в загальному колекціонерам, але якщо обирати серед ось цих шести, то не брати. Танк сильний, ви ж знаєте самі, наскільки він сильний в рандомі. Я не думаю, що вам <laughs> варто розповідати, чому саме я його ставлю до колекціонерів або до не брати. Пофанитися, да, як варіант, але не більше того. Німецький буль, так само як ХВКшка, відправляється в останній рядок, не знаю, ніколи не грав на ній, в боях дуже рідко бачив, великі габарити, знаю, що хороше пробиття, але прям більш конкретно тобі нічого по ній не можу сказати. Льовасік, танк застарів, танк застарів, не те, щоб на любителя, але треба подумати. Чисто, щоб звести ті ж самі олдскули, які в тебе відкрились після гри на КВ5, можна саме льове. Хороше пробиття, непогана швидкість польоту, але мінус ДП, мінус швидкість, та й в принципі уже і бронювання підводить моментами. М48А2. Ну, коротше, ковші. Всі ковші, які є в нашій грі, завжди можна ставити в одну лінію з початком не брати при жодних обставинах. Він гірший навіть, чим ФВ-4202 і 5.1 рак. Револьверізе. От оце уже на любителя і навіть потрібно подумати. Доволі непоганий альфа-страйк, не найгірша перезарядка, не найгірша стабілізація, помірна швидкість, відсутність броні. В принципі, у танчика є фішечка своя, да, знову ж таки, це Альфа Страйк, але до можна взяти він все-таки не дотягує, особливо якщо ти новачок або середнячок, який до цих пір нашу гру, так би сказати, не розкуштував повністю. М4Y можна взяти однозначно. Однозначно хороший альфа-страйк, нормальна рухливість, не найгірша, не найкраща, просто нормальна. Є своя механіка, дає люк зверху, але з допомогою того, що є куди сховати його, тобто коли ти піднімаєш гармату, він ховається в тебе за дві щоки. В принципі, від цього можна грати, і більшість гравців, у яких не такий високий відсоток скіла, голосують саме за нього, а не за Ренегата. 703 один із найкращих танків на 8 рівні, серед важких танків, напевно, входить в топ-3, дві гармати, три інтерпретації ведення вогню, циклічний, барабанний і кидання залпів. І всі ці інтерпретації можна застосовувати у зв'язці, а не окремо, і одна другій не заважає. Так і броня, в принципі, нас не підводить, та і швидкість є нормальною для важкого танка. Шкода Т-27. Було б більше пробиття звичайним преміальним снарядом, поставив би до потрібно подумати, а так на любителя є барабан, це уже плюс, відсутність броні – це мінус. Нормальна швидкість, ну, в принципі, там нічого такого неймовірного. І сказати, що вона дуже сильно може вплинути на бій, та я б так би не сказав би. Її барабана для цього недостатньо. От якби він кадешився, там як у Шкоди Т-25 на шостому рівні, ну мається на увазі відносно, тоді б ця машинка могла б заграти зовсім іншими фарбами. Сомуа СМ любителям барабанів must have, любителям французьких барабанів must have в квадраті. Да, бронювання він не одарований, хоча іноді танкує, а от на рахунок барабана це найкращий представник на восьмому рівні серед барабанів, де більше 5 снарядів. От відносно тої самої 50-100, та навіть беремо ту ж саму лорку 40 тонн, у нього найкраща стабілізація, найкраща перезарядка всередині барабана між снарядами і найкраща, в принципі, відносно Шкоди перезарядка самого барабана. Танк реально прикольний і до цих пір є актуальним. СТ-2 відправляється відразу ось у це тріо, тепер це квартет галімих танків. Да, у неї нормальне пробиття преміальним снарядом 275, да, у неї нормальна швидкість, але, блін, вона дуже габаритна, косюща, що я прям не можу. Да, міцність у неї 1420, але наскільки більше є звичайних танків серед прокачки, кращих, чим СТ-2. Ну, їх прям дуже багато, тому відразу не вбрав би, і заради неї йти на tradein, ну також таке собі. <laughs> Реально таке собі. Гвардос. Отут, я думаю, багато буде сварок, тому що багато хто його любить. Мені, в принципі, також подобається, але для більшості гравців це така собі недолуга тачка. Це СТПТ, да, в нього є родзинка, тому я його не поставив от сюди до цього квартету, а саме на любителя. 390 альфа страйку для СТ, На восьмому рівні це багато. А в свій час це колосально було багато. З мінусів, знову ж таки, заднє розташування башти, не кожен зможе зрозуміти, відсутність абсолютна УВНів, і щоб виїхати по комусь з кущів харкнути, вам потрібно для початку підставити буде свій картонний корпус. Да, башта щось танкує, але це не панацея, повірте, навіть в неї вас будуть нормально так прошивати, особливо гравці, які досить довго вже грають в нашу гру. Всі СТРВшки от такі для мене незрозумілі, я на них не граю, мені на них не подобається, але я ставлю їх в не знаю такої машини, тому що я реально на ній не катав і бажанням до цих пір не горю. Т-103 йде в мене на любителя. Нормальний Альфа Страйк 440, хороший ДПМ. Якщо не підставляєте корпус, вашу башту не так легко пробити. Да, ви габаритні, да, ви не будете грати як стандартний ПТ, але тут реально ПТшка-тяж такий собі, ну тільки не сильно активний. Можна на ній давати хорошу шкоду? Можна. Чи багато гравців на це спроможне? Ні, не багато. Мій перший преміальний танк — це Супер Персик. Коротше, якби це було б 2 роки назад до того, як йому апнули рухливість, він у мене стояв би, напевно, на любителя, а то й навіть не брав би. А зараз він ганяє 40 кілометрів, має хороше лобове бронювання. Да, уже всі шарять, куди його пробивати, я це сам прекрасно знаю, але до цих пір на ньому можна показувати хороший результат. Т-26Е5 або Т-26Е5 Патріот, немає, в принципі, різниці, танк поганий. Реально поганий, 240 у 2024 та навіть у пройшовшому 2023 давалося в серйозні знаки. Бронювання як такого сильного немає, плюс він ще й повільний. Коротше, машинка не варта того, щоб заради неї приходити на tradein. Середній танк китайський, який має 390 альфи, як і СТ-гвардієць. Його я от відразу поставлю на потрібно подумати, тому що хоч він і не має УВНів, але на ньому набагато легше реалізовувати 390, тому що це вже не СТ-ПТ, а саме що не є СТ лише з великим альфа-страйком. Та й пробиття на преміальному снаряді у нього 250, і на хвилинку це льготний танк. Та ж сама історія, що і зі 112-м. Льготним танком мати 250 пробиття, це я вам скажу, для дев'яток буде вистачати, і ви не будете відчувати якогось прям дуже сильного дискомфорту. Т-54 перший зразок. Можна сказати, покращена Т-44. Багато говорити не буду. Танк, над яким можна подумати, і він не дотягує до можна взяти. В принципі, якщо у вас є звичайна 44, вам уже перший зразок не потрібний, тому що різниця між ними мінімальна. От якби Т-77 задумувався як Т-57 Heavy, відразу став би в хороші танки. А так, він навіть до можна взяти не дотягує. Через те, що в нього велика, дуже довга перезарядка, да, через яку тобі дуже часто ламають кабіну. Хоча й середня шкода з того барабана доволі непогана, 3 снаряда по 360. Не кожен просто зможе опанувати його в повній мірі. А так в нього з плюсів ще є рандомна броня, точно така ж, як і його старшого брата Т-57 Heavy.
Т-92. Ну, в принципі, ЛТшка як ЛТшка. Нічого такого. В принципі, навіть буде моментами краще, ніж Сенлак, через те, що вона більше сплюснутіша і вона більш ДПМніша. Хоча по стабілізації, я коли на ній вкатав, мені здавалося, що вона гірша, ніж Сенлок. От чесно, є таке відчуття всередині. Далі танк, про який говорити не треба, відразу не брав би. Ну, що я можу сказати? Просто величезна коробка, яка може, да, боляче огризнутись на 440, але там КДшка під 13 секунд. От якби в нього були схожі ТТХ на звичайний прокачуємий танк, німецький важкий, ото який йде до Мауса, питань би не було, а так не брав би однозначно. ВЗ-101 Альпін Тігр. Ну, потрібно подумати відразу, не до ІСа 6, хоча от він трошечки швидший за 112 і за ІСа 6, але менш ДПМніший за ІСа 6, хоча й більш стабілізованіший. В принципі, так як він також є льготним, якщо я не помиляюся, його навіть можна сюди поставити, можна взяти, але ну йти <laughs> заради такого танка в tradein я також не бачу необхідності. Дуже багато танків можуть повторити точно той самий геймплей, тому все-таки потрібно подумати. Ну і залишилась у нас тільки китайська ВЗшка. Ну, можна взяти. Доволі непоганий агрегат, да, не такий, як 4 роки назад, який міг приїхати, дозволити собі на першу лінію і від своєї броні зі своїм ДПМом роздати всім. Всім роздати, кого тільки бачив. Дуже коса гармата. Тепер, коли вона приїжджає на першу позицію, досить легко розколупується у ВЛД, всі пробивають, всі заряджають преміальні снаряди, тому прям повноцінної насолоди ти від неї не отримаєш. Але з її пробиттям та навіть з її стабілізацією і точністю можна пограти на другій дистанції і в крайньому випадку приїхати на першу. В принципі, вона має місце мати в вашому ангарі. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.